Доброго всім дня. Наші палкі вітання всьому шановному панству. Що я можу сказати? Як бачите, у мене все без змін. Опять стоїмо, ну, так, не дуже стоїмо, трошки їдемо, трошки стоїмо в невеличкому такому заторі. Але, тим не менше, є можливість вам розказати на рахунок е, ситуації з провінцією Нью-Брансвік. Що я хочу сказати, що не може не радувати. Е, вичитали ми, що тридцятого, я так розумію, цього місяця буде безкоштовний рейс, який організовується, власне, роботодавцями Нью-Брансвіка, тобто Ірвінг, там а, аквакультура, ну, вроді ще хтось, не знаю. Не буду вам казати до кінця, але знаю точно, що Ірвінг і а, а, аквакультура точно там будуть. І люди безкоштовно полетять в Нью-Брансвік працювати і жити. В принципі, ну, це класно, як на мене, навіть дуже круто, тому що е, наша провінція нарешті набрала оборотів. Основна маса людей втікала в Манітобу, в ті другі провінції. А зараз є можливість летіти в Нью-Брансвік. Це добре. Це надзвичайно добре. Що я хочу сказати відносно вибору місця проживання в Нью-Брансвіку. Ну, скажімо так, народ, де вас буде працедавець, там ви будете і жити. До того часу, поки ви не отримаєте документи постійного мешканця. Скоріше всього. Тобто не треба себе настроювати на щось дуже, щоб потім не розстроюватися. Я можу вам точно сказати, повірте, що як ви можете жити і в великому місті, так само ви можете жити в дуже-дуже маленькому містечку. Розумієте? Тому майте це на увазі і е, враховуйте це, щоб потім вам не було страшно. Наступне. Е, запитання на рахунок цього, що от ви приїхали, плануєте ви не зараз летіти, а плануєте летіти там через рік, через півтора, і от з тими work permit, з тим всіми нюансами. Щоб прилетіти, просто його зробити, не працюючи, летіти назад.
Ну, я вам хочу сказати, що дуже просто. Не факт, що ви, коли ви потім ще раз повернетеся, захочете прилетіти в Канаду, що вас пустить офіцер. Ви мусите це враховувати. І повірте, це є дійсно, треба це враховувати. Тому що коли ви берете свій work permit і по ньому не працюєте, для офіцера в кордоні буде запитання до вас, чому ви його брали і не працювали. Притом такі розриви часу, там рік, півтора, це просто, я ще раз говорю, ну, ви повинні це розуміти. Коли ви берете work permit, ви оформляєте всі документи, вам потрібно здавати так само, ну, тобто ви не можете просто взяти сам work permit і не оформити документів. Тобто вам треба зробити там S I N номер, це, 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 відкрити рахунок. Тобто багато таких дій зробити, які ви повинні, ви не можете його <laughs> отримати і цього не робити, скоріше всього. Якщо ви просто його отримаєте і полетите назад, ну, я думаю, що потім ви будете мати на кордоні скоріше. Я не впевнений, але не, я не виключаю цю можливість, що ви потім можете мати просто неприємності. І вам буде надзвичайно обідно, коли вам офіцер скаже, що вам в Канаду леті, ну, типа, дорога закрита. Коли ви прилетите, прилетите і будете мати такі проблеми. Тому майте це все на увазі. Майте це все на увазі. Я буду говорити, що європейські там документи, які ви отримуєте, там візи, все підключено під візи, під це все. Тут воно зовсім все по-інакшому. І не обов'язково, якщо вас перший раз запустили спокійно, то другий раз вас так само без проблем запустять. Я вам розказую ще раз на своєму прикладі, коли я маю постійне місце проживання, я був відсутній якийсь певний період часу, і мені були офіцер сказав, а це був всього-навсього місяць, що нас не було, і офіцер нас був запитався, в чому причина вашого відсутності в цьому, як його, в, в, в... Зараз на хвилиночку побачите. В чому була причина нашої відсутності? Тобто, ну, це є важливо. І я вам для того, я вам це все хочу сказати, що це є важливо і ви повинні це все враховувати, народ. От так, такі справи в нас. Так, що в нас тут виходить? Що у нас тут виходить? Так, мушу трошки включити в роботу. Ага. Я не пойму, куди я тут маю їхати? Ну, я що маю сюди їхати, напевно. Ой, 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 гоп, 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 гоп.
На рахунок роботи в Нью-Брансвіку, на рахунок Ірвінга роботи, ну, я можу точно говорити, що я завжди буду вам рекомендувати піти туди працювати, тому що як би там не була ситуація, там, ну, ця фірма вартує того, щоб там працювати. Все. Навіть, навіть то, що я там не працюю, я все одно буду говорити, що ця компанія, вона для іммігрантів, вона робить багато речей, вона багато чого допомагає. І, в принципі, вона одна із е, таких, знаєте, успішних компаній на ринку праці, тому я рахую, що якщо вам запропонували, йдіть сміло, не задумуйтеся про це. І ще раз нагадую, що ви можете подавати свої, там не тільки truckdriver ів вони беруть, вони беруть різних, багато різних професій. Ви мусите заходити на їхні сайти, дивитися, що вони так само аквакультура, це так само робота з... Вони займаються вирощуванням риби, в них дуже багато так само різних, я так, наскільки я розумію, там є так само вакансії, як і truck driver ів, так само різні ці. Тому майте на увазі всі, хто планує в майбутньому, хоче розділити життя в прекрасній провінції Нью-Брансвік. Так, сьогодні в мене все дуже просто і надзвичайно. Я зараз на околицях Філадельфії, як бачите. Їду я е, в порт завантажуватися, не повірите, бананами. Так точно. Бананами. В Канаді не вистачає бананів, треба везти банани. Я, в принципі, цілий час ті банани вожу. Я мало що я, ну, рідко, <laughs> соя, соєве молоко і банани. У мене все дуже просто. Все надзвичайно просто. Так. Що ще можна сказати? Я більше нічого не можу сказати, але я тут хочу зняти. Тут я буду проїжджати кораблі. Кораблики будуть. І ті кораблики, я вам зараз їх покажу. І там, мені здається, якщо це тут, я не пам'ятаю точно, чи я тут, тут проїжджав, чи не тут, але зараз будемо бачити. Зараз до моста доїдемо, тут якраз я з тої сторони знімаю. Дуже гарно. Я вам покажу. Так, ну сонце прямо світить в камеру, це не дуже нас радує. Певно. Сонечко прямо в камеру світить.
Ну, скажу так, що Нью-Йорк, що Філадельфія по завантаженості, в принципі, однозначно, якщо брати по шкалі десять з десяти, Нью-Йорк, напевно, там десять з десяти, е, Нью-Джерсі хай буде там дев'ять з десяти, <laughs> скоріше всього. Е, Нью-Джерсі, Філадельфія, перепрошую, Нью-Джерсі, Нью-Джерсі, це є, це є штат. Ой, да, прекрасний сьогодні день. Що вам можу сказати? Зранку взагалі так чудесно розвантажився. Ну, я просто їхав, я на ту компанію, де я приїжджав сьогодні розвантажуватися, я там читав відгуки, і там всі відгуки писали такі, там все п'ять зірок стояло. І в принципі, можна їм навіть шосту поставити без проблем, тому що так швидко мене давним-давно ніхто не розвантажував. Тобто я приїхав, хоча в них в мене там appointment був на сьому годину ранку, я приїхав був біля шостої, ну шоста хай буде, шоста я приїхав, за шість двадцять в мене вже машина була розвантажена. І це, в принципі, не може не радувати. Якщо би я би був owner ом, ну, взагалі туди би було. Ну і, в принципі, truck driver ом теж це, це круто. Це круто, реально. Так, нам вже небагато лишилося їхати до завантаження. В принципі, я там завантажувався. Я опять вам знімлю, покажу, які незручні під'їзди на завантаження, щоб ви розуміли, наскільки тут теж е, всякого такого е, ах, хватає тих таких дурних парковок. Не розумію, чому так, але тим не менше так робиться. Хоча там якби е, сама площадка велика, але її там так натикали трейлерами і тим всім, що в принципі там, ну, проблематично. Реально проблема задом запхати. Якось так воно все вузько зроблено. Ну, я постараюся зняти, вам показати, як воно тут все буде виглядати. Коли я там приїду, зачекінюся і потім вже буду під'їжджати, бо там теж ціла процедура, там не все так просто. Ну, слава Богу, хоч грошей не здирають, і на тому дякую. Тому що в той другий, що я їжджу тут в порт, то там гроші здирають за, за те, що туди заїжджаєш. Якщо ти там не маєш проплаченої тої карти SWIFT. Якщо не маєш SWIFT проплаченого, значить все. Будь ласка, заплатіть. Так, зараз десь тут будемо місток переїжджати. Прекрасний. Бачите, це... Ох, мене обганяє якийсь. Ну, і як він речить, ви собі не представляєте, якщо я його сюди чую. Так, тут Філадельфія, аеропорт. В'їзд.
Ну, сьогодні розмовляв з дружиною, а сказала, що у нас в Нью-Брансвіку вдома вітер, дощ тече, а тут, ну, тут теж прохолодненько, шість градусів. В принципі, я би не сказав, що тут дуже жарко. І тому, так, поліція стоїть, треба скинути, бо тут у нас п'ятдесят п'ять взагалі-то швидкість. А вони не зря там стоять. Ой, не зря. Так. Зараз тут у нас буде опять якесь розгалуження. Отам впереді у нас, я так розумію, що стадіон якийсь чи ні, це паркувальна. Це все парковки. Я думав, що це стадіон якийсь. Ні, це парковки. Так, але тим не менше ми ще маємо міст проїхати. Ну, здалека зараз відкриється краєвид е, Філадельфії. Ну, якраз якщо по дорозі ми будемо їхати, ми в центр заїдемо Філадельфії. Я спочатку їздив через Філадельфію, але поняв, що в принципі це не вартує. Я тепер стараюся по об'їзні, тому що тут є дві, одне, є через самий центр, можна так само вантажівкою пролетіти. Я туди не стараюся їхати, тому що, ну, все одно там воно надзвичайно, вона там завантажена цілий час. Я беру велике коло і об'їжджаю, та й воно швидше виходить. Тобто, якщо хтось буде сюди їхати, я вам все-таки рекомендую їхати по великому от об'їзне. Воно є там права, ліва сторона, беріть туди, яку вам там краще, вигідніше, і не їдьте через Філадельфію. Дуже затягується час надзвичайно. Там такі пару відрізків дороги, які, в принципі, вони ніколи не бувають такими, щоб там ти так оба і проїхав. Завжди там будеш їхати, пльонтатися. Часу багато забирає. А так, туди виїхав на округ. Ну і на окружні я би теж сказав, що теж є свої які певні нюанси. Ну, але тих нюансів все одно менше. Особливо тут вже, опять же, тут години. Все в залежності від тих годин, які ви там будете, в який час ви, власне, будете пересікати, от, власне, цю Філадельфію. Ну, я розумію, що як ви там вночі їдете, то проблем ніяких немає. Ви можете чи там зранку дуже, чи е, вечірком, думаю, що буде проблем. А так на протязі дня, тобто, опять же, там десята, одинадцята, дванадцята, проблем нема до дванадцятої. Потім після дванадцятої вже опять починається назбируватися машин. Тобто майте це все на увазі. Десь плюс-мінус таким воно тут алгоритмом та вся ситуація працює. З сьогоднішніми... О, літачок там якраз сідає так гарно. Зі сьогоднішніми оцими пробками, з тим всім, заторами, ну, я вам скажу, що я десь загубив хвилин двадцять, я двадцять хвилин точно. Тобто я мав восьмій ранку туди прибути на місце, а прибуду пізніше. Ну, опять же, двадцять хвилин не так страшно.
Так, що в нас там цікаве? От все, тут бачите, тут зараз буде трошки в нас заторчику. Вона мені показує. Повірте, дуже, дуже-дуже класно, власне, коли у вас все в онлайні. Ваші всі навігації, коли вони підключені під онлайн, і ви бачите, що відбувається, пробки, наскільки ваш час затягується, це, повірте, це є важливо. Ну, тобто, реально, от, ну, надзвичайно так легше їздити, встигаєте, вам новий маршрут може запропонувати, можете об'їхати, тобто, ну, дійсно, дуже-дуже класно. Тому майте завжди це на увазі, що все-таки саме краще працювати в онлайні, щоб у вас було все підключено під онлайн, під інтернет, щоб ви мали доступ до всієї оцієї е, трафіку, там, де якісь зараз затори стоять чи ще щось, тому що тут настільки швидко міняється ситуація, ну просто. І повірте, деякі є такі затори, вони просто стоять, ну, годинами можна відстояти і, в принципі, нікуди не їхати. Так, ну впереді все, впереді в нас е, йде вже порт. Видно, зараз буде багато кораблів. Корабликів буде надзвичайно. Зараз от, власне, чого я хотів вам тут, ну, я знімаю до того моменту, щоб, власне, вам це показати. Бачите, яка ситуація виходить? Міст зроблений з двох цих. Верхня сторона мосту їде в одну сторону, нижня сторона рухається в другу сторону. По правій стороні у нас, власне, от там і стоять різні кораблі. Не знаю, наскільки їх тут буде видно нормально чи ненормально. Зараз побачимо. Ну, навряд чи їх буде нормально видно. Тому що ми під мостом їдемо. Так. Такі в нас дуже таке е, плотність такого руху, транспорту надзвичайна. Але повірте, привикається так само, проблем немає. Це, опять же ж, діло просто привички. Тут нічого страшного немає, якщо хтось там дивиться е, з людей, які, можливо, планують піти е, працювати е, на великі машини. Я вам хочу сказати, не переживайте, нічого страшного немає в цьому. Тобто плотність вона так само, ви на великій машині, на великій машині зручніше їхати, до речі, чим на, чим на малі тут. От, бачите, там військові кораблі стоять по правій стороні. Не знаю, наскільки... Я розумію, що їх не дуже добре видно, але тим не менше вони там стоять. Тут я раз, два, три, чотири. Я от, ви знаєте, я от, мене одне. Що я не можу...
Зрозуміти, вони списані, ці військові кораблі, чи вони ще на ходу. Щось тяжко мені визначити. Ну їх тут багато, їх тут реально дуже багато тих військових кораблів. Я думаю, що, напевно, вони списані. Не пришвартовані. Хоча тут в нас стоїть якихось два, і ви знаєте, на трубах в них намальований наш прапор український. І от мене питання завжди бентежить, чи це є, ну, ш, от що це за кораблі? Без поняття. Можливо, хтось щось знає, напишіть. Чи це наші повиганяли сюди кораблі, чи що, без поняття. Що це робиться, чи це просто... От теж, ну от прапор жовто-блакитний, ну, ну дійсно, на, на цьому, на трубі в нього жовто-блакитний прапор цього корабля. Чи це вони віддадуть нам, українцям? <laughs> Я щось не знаю. Коротше, тяжко сказати. Ну, тим не менше. Ну, було би непогано, якщо б вони підсилили наш військовий, наш флот військовий, морські наші сили. Щоб нарешті ми в Чорному морі могли нормально відсіч давати різним там загарбникам, які вирішать нас опять завоювати. Ну, так от тут виглядає, бачите, досить опять. Там зараз через три майли я буду з'їжджати. Е, мені треба на цю сторону буде, направо, там де ті контейнера, це все, ну, чуть-чуть ближче, само собою, але Lincoln Financial File. File. Ні, що Lincoln Financial. Отут по правій стороні арена американського футболу. Ну, така, я вам скажу, дорого багато. Отак можу тільки сказати. Дуже гарно. Філадельфія, made great. Blue Moon. Оцей голубий місяць. Хороше пиво, хоча назва у нього така собі. Rolex, будь ласка. Так, що у нас тут цікавеньке? Ну, вже все, бачите, вже всі готуються до Різдва. Happy New Year, будь ласка. Стелла Росса, вино, реклама. Тут у нас буде якась децембр п'єса. Це як Щелкунчик, правильно, чи як він там? Щелкунчик, да? По-російськи. А як по-українськи буде? Щелкунчик. Не знаю. До речі, перекладіть, як буде щелкунчик по-українськи.
Foxy Organics. Ха, класна реклама, зверніть увагу, цей бікборд, що зараз був там, де мужик лисий стоїть. Це от машинка брити волосся. Ну, в смислі брити, башку підбривати, коротше, щоб вона цілий час лиса була. А оце нова фанта, оце от Макдональдс. Я ще, до речі, не пробував. В Айсі, коротше, треба буде, якщо колись, ну, попадеться мені, треба буде обов'язково. Так, ми тут на двадцятому з'їзді, ми з'їжджаємо. Отак виглядає Філадельфія. Всі свої красі. Та-да-да-да. Так. Йдемо на з'їзд. двадцятий exit. Колумбус. Вашингтон Авеню. Я зразу хочу всім сказати, от хто е, буде екзамен здавати, от зараз я отут де повертаю, от зверніть увагу, от тут такий поворот. Тут дуже обов'язково треба уважно, коли ви екзамен будете здавати, щоб ви не поїхали по, власне, по бордюрах, щоб у вас не вийшла така їзда. І це дійсно дуже важливо, повірте.
Тому що якщо б ви побачили мій задній причіп, ви б звернули увагу, що в мене надзвичайно, вони прямо мене там йдуть по цьому. Все. Щоб ми не пішли по цьому, я, бачите, аж куди закидаю прицеп. Аж сюди його витягую. І стаю, займаю собі оце. Ну, майте на увазі, просто хто буде здавати, от просто пам'ятайте, що дуже багато таких поворотів, і от якщо ви на ньому підете прицепом по, сва... по цьому, по бордюру, там будете скакати, все, ви його екзамен не здасте. Майте це на увазі. О. О. Так, ну тут, в принципі, вже більш нічого цікавого. Потім продовжу, коли буду паркуватися.